Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді один із найбільш популярних міні-тракторів з Японії. Це 15-сильний Kubota A-15. Давайте ближче оглянемо стан конкретно даної моделі. Так як японські трактори приїжджають з Японії у стані БУ, тому потрібно розглядати кожну модель індивідуально. Гляньте на товщину переднього моста. Трактор зроблений добротно. Передня резина з гарним протектором. Задня взагалі японська виглядає як нова. Комплектується даний трактор механічною коробкою передач, рівнем понижаючої передачі, три швидкості на вал відбору потужності. Також буде пам'ять задньої навіски. На понижаючих передачах можна включити розворот на місці. Це коли передні колеса будуть крутитись вдвічі швидше, ніж задні. Педаль тормозу, фіксатор тормозу, перекриття подачі палива, педаль газу під ногою та круїз-контроль або газ під рукою. Пробіг у даній моделі 374 мотогодини. Сидіння ще рідне. Під сидінням є керування ручного режиму бокового гідроциліндра. Також є ще керування автоматичним керуванням гідроциліндра. Що досить цікаво, комплектується трактор хоч і невеликих розмірів, зате одразу стандартною трьохточковою навіскою. Це досить рідкість для тракторів такого розміру. 15 сил і одразу трьохточка. Це достойно. Ножі в даній моделі товсті, гарно збережені. Фреза з робочою зоною 1,20 м. Ось гідроциліндр ще можна переставити. Є також механічне керування глибини. Повороти встановлені збоку, бак позаду на 20 літрів. Ще раз показую резину і передню, і задню. Повний привід включається, відключається, блокування диференціалу. Ну що ж, давайте тоді заведемо дану модель. Так як зараз на вулиці мінусова температура, свічу накала потрібно гріти трохи довше. Лампа потухла, можемо заводити.
Заводиться трактор добре. Давайте послухаємо сигнал. О, прекрасно. Поворот в одну сторону та поворот в іншу сторону. Перевіримо навісне обладнання. Опускаємо його. І використовуємо рычаг пам'яті. Ось після пам'яті фреза піднімається. Пам'ять ставимо в зворотнє положення. Фреза опускається. Дуже, дуже зручний рычаг. Прискорює обробіток землі. Також перевіримо гідроциліндр. Тут під сидінням у нас була кнопка. Ось так працює в ручному режимі. І також є ще тумблер для автоматичного керування. Давайте увімкнемо понижаючу передачу і включимо розворот на місці. Знімаємо трактор з тормозу і пробуємо. Ось так передні колеса починають крутитись швидше, ніж зазвичай. Ось звичайна швидкість, а ось коли викрутили кермо. І при цьому газу я більше не додаю. Дана функція працює виключно на понижаючих передачах. Давайте ще включимо вал відбору потужності. Для цього зафіксую трактор на тормоз. Опустимо трохи навісне обладнання. Так. Опустили обладнання. І включаємо вал відбору. Давайте зразу третю швидкість. І трохи газу. Йдемте глянемо. Кардан крутиться. Ножі працюють. Вижимаємо сцеплення та вимикаємо вал відбору. І зменшуємо оберти. Піднімаємо навісне обладнання. І глушиться дана модель перекриттям подачі палива. І не забуваємо вимикати запалення, щоб зберегти заряд акумулятора. Давайте ще заведу разок, щоб показати вам ближче роботу двигуна. Не забуваємо про стандартну свічку накалу.
Тракторець у нас на тормозі. Відкриваємо такі заглушки. Ось і ось так відкривається капот. Досить цікава реалізація. Ну і нагадую, що компанія Totus Traktor вже замінила усі фільтра і масла у своїх міні-тракторах. Стоять пломби, три форсунки, три свічі накала, охолоджуюча рідина в розширеному бачку. В даній моделі водяне охолодження. Гляньте, як зберігся гарно двигун. Радіатор знаходиться під кутом ближче до водія. Акумулятор невеликих розмірів. Стоїть генератор і глушитель. Давайте глянемо на вихлоп. Дамо трохи газу. І перевіримо ще на наявність сапуна. Білого диму не виявлено. І закручуємо кришку назад. Закриваємо капот. І ми вже пам'ятаємо, як глушити. Ось так. Ну і найцікавіше — ціна. Ціна на 15-сильний тракторець Асті з такою комплектацією, як ви бачили. В комплекті з фрезою і нашою доставкою 6 тисяч умовних одиниць. І не забувайте, що на самовивіз діє знижка 200 умовних одиниць. Також у нас є ще велика кількість японських міні-тракторів з Японії. Тому заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі та підбирайте собі японського друга. Ну що ж, очікуємо вас. До зустрічі!